Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я, звичайно, люблю, коли ви пишете по 500 коментарів, бо погано зрозуміло моє формулювання, і загалом коментарі під відео – це єдине, що має значення у плані того, як ви можете нас підтримати, за виключенням, звичайно, фінансової підтримки. Але не всі коментарі корисні. Деякі нервують більше, особливо ті коментарі, на які я, в принципі, дав відповідь, але ви їх просто не зрозуміли. Ну от, наприклад, коли я беру до рук кіт ОЗП Goodram 3200 MHz, простенький DDR4 CL22, і я кажу, що не рекомендую його гнати, вірите чи ні, але мої слова не означають нічого, окрім цього, окрім того, що я сказав. Бо я ціню високошвидкісну пам'ять тут 3600, і переваги, які вона приносить, я теж ціню. Проблема у співвідношенні переваг до геморою, а я дуже прагматична людина. І ще проблема у тому, що є кращий шлях. Перед тим, як почати, з вас, як завжди, величезна купа коментарів про все на світі. Нам майже все корисно. Майже. Лайк, підписка і дзвіночок також корисні. І нас можна підтримати фінансово на YouTube по вартості від чашки кави на місяць. Навіть така допомога нам дуже важлива, не подумайте. Ну а тепер до діла. Почнемо, мабуть, трішки з асоціацій. Частота ОЗП зазвичай асоціюється з частотою процесора. Чим більша частота, тим краще працює ПК. Це звучить логічно. Але якщо ми візьмемо для порівняння відносно дешеву, безрадіаторну Goodram DDR4 на 3200 MHz і мій оглядовий кіт з минулого року, який у мене зараз у тестовому стенді irdm Pro на 3600 MHz, порівняння у ціні буде відносно дивним. irdm Pro дорожча, очевидно. Різниця при цьому 400 MHz або мегатрансферів на секунду, бо реальна частота ОЗП у випадку DDR або Double Data Rate насправді менша за заявлену маркетингом удвічі. Але ми не говоримо мегагерци, бо так зручніше, звичніше нам і виробнику звучить приємніше. Є втім ще одна різниця. Таймінги. Ось ці ось номерки 22, 18 тощо. Таймінги або затримка – це показник, як швидко ПК може отримати доступ до ОЗП, а частота – як швидко після цього зальються дані. Самі розумієте, це теж показник важливий. І важливий він настільки, що не дивлячись на гігантський стрибок у, скажімо, від, DDR2 до DDR4 у частоті 800 МГц, ну мегатрансферів, кажемо мегагерц, від 800 МГц до 3200, наприклад, таймінги зросли з 5 до 22. Це я для прикладу кажу. Ну тобто 5 кроків вперед, 4 кроки назад. Тому продуктивність не росте з частотою напряму. І кожне з чисел у списку таймінгів відповідає за свою затримку. Чисел зазвичай 4.
Що ти хочеш? І кожне з чисел у списку таймінгів відповідає за свою затримку. Чисел зазвичай 4 штуки. Перше число – це затримка самого доступу до ОЗП. Загальна затримка – це CAS. Далі ОЗП зберігає дані у табличці. І щоб знайти певні дані, спочатку йде по рядкам, а потім переходить до стовпчиків. Час на ось цей перехід – це друге число затримки. Третє число – це час на перехід від старого рядка до нового. І четверте число, найбільше зазвичай, показує, скільки рядок має бути відкритим, умовно кажучи, щоб добути або записати по ньому дані. Тобто ОЗП – це табличка. На її відкриття, на доступ до всіх рядків треба час, що вимірюється в тактових циклах. На перехід від рядка до колонки треба час, на зміну рядка на новий рядок треба час. І треба знати, як швидко відбувається зміна даних, щоб перейти на новий рядок. І безумовно, кожен з таймінгів по-своєму корисний. Найкращий приклад перший – CAS. Множимо кількість тактових циклів на 2000, ділимо на частоту і отримуємо затримку в наносекундах. І оскільки чим вища частота, тим вищий зазвичай таймінг, баланс між цими компонентами і дає зміну результату. Проблема ось у чому. Візьмемо найдешевшу ОЗП 2130 МГц з таймінгами CL14. Візьмемо Goodram 3200 МГц CL22 і irdm Pro 3600 і CL18. Отримуємо 13, майже 14 і 10. При цьому в іграх, скажімо, чим краща ОЗП, чим більше частоти, чим менші таймінги, тим більший FPS. Зокрема, мінімальний, тобто просадки будуть менш помітні. Але вони не зникнуть повністю, вони просто будуть менш помітні. І залежать вони як від ОЗП, так і від ігор, так і від інших компонентів. Тестування зазвичай проводиться на флагманських системах, на Core i9, на Ryzen 9, на RTX 3090, 4090 тощо. А якщо у вас Ryzen 5 і RTX 3060, то різницю між мінімальними 40 і 50 FPS ви можете і не помітити, бо вони не зникнуть, просадки не зникнуть, вони все рівно будуть. Ти куди? Окей. І безумовно ОЗП впливає і на продуктивність в роботі, але дуже ситуативно, так само як і в іграх. І значно важливіше мати більший об'єм, аніж більшу частоту або менші затримки. Бо коли об'єма буде недостатньо, система або вилетить, або почне вивалювати файли на диск. У кращому випадку на SSD, у гіршому випадку на жорсткий диск. А ще для кожної системи є золота середина, для кожного процесора, материнки, комбінації, після перетину якої приріст продуктивності на кожній умовній 100 МГц буде в рамках похибки. Для Ryzen 5000 це, наприклад, 3600 МГц. Тобто 3700 МГц у оперативній пам'яті вже користі помітної не принесуть. То чому я рекомендую не гнати ОЗП?
Тому що, наприклад, на старих системах, якщо ваша комбінація із частоти і таймінгів несумісна з якістю конкретно вашої планки, конкретно ваших чіпів пам'яті, то є шанс, що ви навіть в BIOS не зможете зайти, бо система запускатись не буде. І вам для запуску ПК треба буде скидати налаштування BIOS, або витягнувши батарейку, або замкнувши на 5 секунд контакти ClearCMOS. Вони по-різному називаються у різних материнок, але суть гуглиться це як ClearCMOS. При цьому завжди є ризик вбити BIOS, якщо ви забули вимкнути блок живлення з мережі і відбувся, наприклад, стрибок потужності. Не на всіх материнках. Це так страшно, але це може статись. А ще обрана комбінація із частоти і затримок може, скажімо, проходити BIOS, але вилітати в ПСОТ під час активного використання, активного навантаження, іноді навіть півгодинного. Тобто 15 хвилин рендеру оперативка витримає. А коли у вас буде рендер особливо важкого проекту, який ви залишите, скажімо, на ніч, ну то самі розумієте. Тобто, якщо у вас Goodram 3200 mhz CL22, ви можете спробувати розігнати її до 3600, але не отримаєте майже ніякої переваги в іграх і в роботі, навіть якщо таймінги залишите. А якщо у вас irdm 3600 mhz на CL18, то розгін її користі не буде мати взагалі. Якщо ми говоримо про Ryzen. При цьому, нехай ви все рівно хочете гнати. На розгінний потенціал також впливає і загальна ємність ОЗП. Чим менше, тим краще. І впливають степінги пам'яті. Це, умовно кажучи, покоління. У Samsung, наприклад, є A-die, B-die, C і M-die. Деякі степінги деяких виробників значно краще і стабільніше розганяються. І, можливо, вам подобається розганяти ОЗП. Вам подобається виробляти навички і оптимізовувати ваш ПК, витискаючи з нього максимум продуктивності. І це чудово, це круто, ви молодці. Але я особисто від себе не можу і не буду рекомендувати це робити. Я сам цього не роблю, бо я не бачу користі ані для себе, ані для інших, за винятком задоволення. Але я не буду сидіти і кожен таймінг виправляти, експериментувати, бо у мене є робота. У мене 3 роботи, і лише одна з них – робити відео на YouTube. Розгін ОЗП заради будь-чого, окрім задоволення і, можливо, встановлення рекордів, це нераціональна втрата часу. І це шкода стабільності. А нічні рендери у мене бувають і у вас теж можуть бути. Не забувайте про це. То що рекомендую робити я? Купіть дорожче ОЗП. Я не проти високих частот, я проти розгону. Не плутайте це. Частоту можна придбати. І вартість планок 3600 абсолютно не критично у порівнянні з 3200. А дорожче я брати рекомендую лише тим, хто хоче витискати з ПК максимум. Такі люди теж є, і я не проти, щоб вони цього робили. Навіть з DDR5 це зараз актуально. І навіть на частотах дуже крутих різниця у ціні мізерна.
Не забувайте і про XMP і AMD Expo або DOCP у деяких виробників. Зайшли один раз в BIOS, увімкнули профіль розгону, і ви в шоколаді. І я це підтримую більше, ще більше підтримую. Якщо ж хочете прямо гнати ОЗП, то від мене особисті рекомендації так вже й бути. По-перше, оберіть материнку з підтримкою розгону. Очевидно. Не всі материнки мають підтримку розгону навіть зараз. Далі, шукайте материнки, які у випадку неможливості запуску по будь-якій з причин самі скидають BIOS, скажімо, після 5 невдалих запусків. Це у багатьох материнок середнього бюджету вже, ну і вищого теж, є. Або купіть виносний джампер із кнопкою. Його можна підключити до контактів ClearSMOS і скидати материнку, не горблячись кожен раз і не світячи ліхтариком, щоб знайти джампер. А ще цю кнопку можна підключити замість кнопки живлення на корпусі, якщо, скажімо, ваша кнопка зламалась. Підсумки наступні. Я повторюсь, я не проти високої частоти. Чи це Goodram на 3200 МГц CL22, чи irdm Pro 3600 CL18, чи Kingston, чи Apacer, чи G-Skill, хто завгодно. Просто не будьте цим одержимі, а якщо одержимі, не намагайтесь притягнути інших за вуха до цієї теми. Розгін – це цікаво, розгін – це круто, і ОЗП, і процесора. Але ПК може ще й і працювати. Просто працювати, не лише розганятись. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях напишіть, чи згодні ви з тим, що авторозгін – це розгін. Тобто XMP, AMD Expo. Чи будете ви рекомендувати людині, яка не займається розгоном, встановити AMD Expo або Intel XMP у якості розгону? Чи зупинитесь ви на цьому? Пишіть, не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Motostaff і компанії Goodsen Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!